На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок понеділка, двадцять другого травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На Коломийщині вшанували пам'ять жертв політичних репресій.
Нищили український народ за що? За те, що ми українці.
Мобільний лазнепральний комплекс для потреб десятої гірсько-штурмової бригади відправили з Коломиї.
Це вже наш не перший досвід такого роду комплексів.
Тризубівці отримали дрон від польських благодійників.
Щоб ми могли ефективно проводити певні наступальні дії.
У Коломиї відбувся благодійний аукціон. Зібрали майже сорок дві з половиною тисячі гривень.
Треба весь час наших хлопців підтримувати.
Про це та інше детальніше у випуску. На Коломийщині вшанували пам'ять жертв політичних репресій. За час правління більшовицько-комуністичного режиму величезна кількість людей пройшли тюрми, заслання, табори, катування, примусово перебували в психіатричних закладах та були розстріляні. Щороку в Україні у травні відбуваються поминальні заходи. У Коломиї зібралися вшанувати пам'ять жертв політичних репресій духовенство, місцеві активісти, представники влади Коломиї району та очільниця області Світлана Онищук.
Перші репресії починалися ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Скільки пройшло часу, змінилося життя, змінилося суспільство, все міняється. Але наш ворог незмінний. Нищили український народ за що? За те, що ми українці. Маємо свою мову, маємо свою культуру, звичаї, багату історію.
Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається рахунку. Деякі фахівці вважають, що за період від початку двадцятих і до кінця вісімдесятих років двадцятого століття в Україні було заарештовано майже півтора мільйона осіб. Величезну кількість із них було розстріляно. Через терор, масові репресії пройшли всі верстви українського населення, від наукової та творчої інтелігенції до села. Сьогодні вшановуємо пам'ять про тисячі українських патріотів, національних, державних, церковних, культурних діячів, які невинно загинули, які були замучені у збройній боротьбі, були замучені у підвалах більшовицьких і нацистських в'язниць, загинули у концтаборах, були розстріляні, загинули на засланні.
Так само сьогодні на долю кращих захисників і захисниць приходиться захищати нашу державу, зберігати цінність української держави.
Ми дуже часто, коли вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій, збираємося у місті Івано-Франківську в Дем'яному Лазі. Коли робили перепоховання, знайшли жінку, матір, яка на руках тримала дитятко, і прив'язали жінку колючим дротом. Пройшов час, зробили різні медичні експертизи, і виявилося, що жінка померла, а дитинка ще була жива. Яка жорстокість у цих катів! Як сьогодні вони хочуть стерти нас як націю з лиця землі! Скільки вже пролито крові! Але одне вони не можуть зрозуміти, що українська нація – це нескорена нація. Це нація сильних людей, яка сьогодні береже не тільки Україну, українську державу, береже весь світ, всю Європу від цих варварів. Я хочу сьогодні подякувати і схилити голову перед всіма матерями сучасної війни, які не дочекалися своїх синів. Вони сьогодні – це є наша небесна варта, яка береже і захищає нас кожний день. Я хочу подякувати за те, що у цій війні ми єдині, ми об'єдналися, і ми обов'язково у такій єдності переможемо того ворога, який вже скільки століть і часу намагається знищити і сплюндрувати нашу державу. Вічна пам'ять всім невинно убієнним людям, всім героям, які віддали життя за Україну. І слава Україні, слава всім героям, і слава найсильнішій армії світу, Збройним силам України, яка сьогодні береже нас.
Дрон для наших захисників. Напередодні учні Коломийського Стефаникового ліцею номер один провели ярмарок. Діти разом з батьками та вчителями пекли солодощі і продавали їх. Відразу мали мету – допомогти українським військовим. Зібрали сто тридцять п'ять тисяч вісімсот гривень. Не вагаючись, вирішили придбати бойову пташку та тепловізори. Деталі у сюжеті. Напередодні у першому ліцеї було гамірно, мов у вулику. Ледь не усі учні разом з батьками випікали солодощі і продавали їх. Такий ярмарок вирішили провести з благодійною метою – допомогти нашим захисникам.
Метою нашого ярмарку була, власне, благодійність, тому що потрібно не забувати, що війна триває, потрібно продовжувати збирати кошти і заохочувати до цього людей. Тому ми вирішили створити саме ярмарок, тому що це один з найлегших способів зібрати гроші. Учні печуть та продають смаколики, хендмейд, а інші купують його. Усі зібрані кошти будуть передані на дрон, на нашу коломийську десятку.
Ініціативу зібрати кошти для українських військових виявили діти. Їх відразу підтримали батьки і вчителі. Вони кажуть, зараз у час війни ніхто не повинен стояти осторонь. Кожен, чим може, повинен сприяти якнайшвидшій нашій перемозі.
З нашим учнівським самоврядуванням, а точніше з його ініціативи, Організували в нашому навчальному закладі благодійний ярмарок. Всі виручені кошти, за виручені кошти хочемо придбати дрон для наших військових, тому що розуміємо, що це дуже необхідно їм. Їм необхідна наша допомога і підтримка, тому що вони там на передовій захищають нас і борються за нас, а ми тут всіма можливими силами повинні допомагати їм. Хочу ще раз наголосити, що це повністю ініціатива нашої молоді. Ось, і це дуже класно. І, знаєте, важливе те, що це не тільки ініціатива, але вона втілена в життя і в реальність. І, ну, це дуже круто.
І ліцеїсти таки своєї мети досягли. Вони зібрали неймовірно велику суму і вже придбали дрон для наших захисників.
Ми вдячні Збройним силам за те, що мали змогу цілий рік ходити до школи. Цьогорічний ярмарок був особливим. Вся школа об'єдналася заради спільної мети. Нам вдалося зібрати кошти та придбати дрон для десятої гірсько-штурмової бригади. А я, як голова учнівського самоврядування, висловлюю велику подяку учням, вчителям та батькам за підтримку та допомогу у втіленні нашої ідеї.
Ярмарок він був дуже важливим. Ми старалися залучити якомога більше учасників, щоб зібрати якомога більше коштів, так як ми розуміємо, що це є важливо. Наша ціль була прибра- е, придбати дрон, так як він допоможе нашим воїнам та наближить нас до перемоги. Якщо чесно, цей ярмарок, він перевершив всі наші очікування, він вийшов набагато масштабнішим, ніж ми очікували. І це не може не радувати, тому що вдалося зібрати суму, вдалося придбати дрон, і цим маленькими такими кроками наближуємо нашу перемогу.
Особливо пишаються учнями першого ліцею вчителі. Вони кажуть, це ростуть справжні патріоти.
Придбали дрон на передову для військових і частинку грошей передадуть ще на тепловізор. Взагалі ми дуже тішимося за патріотичний настрій наших дітей, за те, що він настільки піднісся, що вони, ну, дійсно такі патріоти, справжні такі українці, ну, сам віддані такі. Ми дуже дякуємо їм за їхню свідомість, національну свідомість. Вони дійсно виростуть справжніми людьми.
Бойову пташку вже придбали і передали голові фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це вже така гарна традиція робиться після четвертого ліцея. Перший ліцей передає дрон для потреб десятої гірсько-штурмової бригади. Чи важливо такі речі? Звичайно, важливо. Те, що діти усвідомлюють, що така потреба є, те, що вони долучаються до цього, те, що вони своїми руками, своїм натхненням, своїм бажанням купляють такі необхідні речі, вони прискорюють тільки нашу перемогу. При таких обсягах втрат, при такому обсязі застосування самих цих літальних апаратів і при таких обсягах їх втрат, це проблема номер один, вона, як то кажуть, не, не, не вчора виникла і завтра не зникне.
Надія Ніплюхіна, Сергій Грин, Богдан Горук для подій телеканалу ен те ка.
Чотири автобуси для комунальних підприємств району. Заболотівська, Чернелицька, Підгайчиківська територіальні громади та районна первинка отримали транспортні засоби як гуманітарну допомогу від польських партнерів. Інші громади району також зможуть отримати необхідну допомогу. Деталі розпитували наші журналісти.
На черговій сесії Коломийської районної ради депутати розглянули ряд важливих питань – від бюджету до виходу з числа засновників АВЕ Івано-Франківськ. Та найбільш приємна місія – передача чотирьох мікроавтобусів комунальним підприємствам району. Транспортні засоби подарували партнери Коломийщини з Ченстоховського повіту, розповідає голова Коломийської районної ради Іван Грин.
Як ми визначали, кому подарувати? Ну, дуже просто. Перше, ці громади звернулися до нас, до районної ради, з проханням налагодити, допомогти їм налагодити співпрацю з відповідно якимись гмінами у Ченстоховському повіті. А по-друге, ну, є три автобуси, три райони колись створили єдиний теперішній Коломийський район. Це, власне, Коломийський район, Снятинський і Городенківський. Тому по одному автобусу на кожен район. А в всіх районах тим громадам, які мають меншу спроможність самим, самому купити такі автобуси, це менші громади. Тому, я думаю, абсолютно справедливо. Крім того, які саме автобуси, бо автобуси різні. Ми провели жеребкування, ну, учасники, голови провели жеребкування, всі ну, задоволені. І важливо, найважливіше, що все справедливо. І всі раді.
Підгайчиківська територіальна громада невелика, бо створилася пізніше, ніж інші. Тому тут лише одне комунальне підприємство. Голова Ігор Мартинюк ділиться. Транспортний засіб першочергово виконуватиме завдання забезпечення хлопців і дівчат, які захищають наше мирне небо та спокій.
Є продукція, є ті потреби, які хлопці просять, значить, ти загрузив, поїхав, відвіз, і це швидко, не шукається транспорту, бо інколи буває так, що не виходить людям поїхати, хтось боїться. Є різні ситуації, різні люди. Коли ти маєш свій транспорт, ти незалежний. Буду робити як для села, так і для хлопців, для швидшої перемоги, для всього того, щоб ми заслуговуємо кращого життя.
На запрошення голови Коломийської районної ради участь у роботі сесії взяв і селищний голова Заболотова. Адже одне з питань, яке розглядали депутати, стосувалося соціально-економічного розвитку Заболотівської громади. Оскільки селище входило до Снятинського району, співпраця з Ченстоховським повітом стала хорошою традицією.
Це довготривала співпраця. Тепер ця співпраця поширюється і на Коломийський район. Те, що Ченстохів подарував для наших громад автомобілі, це позитивно, це принесе користь. Надіюся, що пропозицію, яка буде нами надана для розгляду депутатів вже Заболотівської селищної ради, спрямувати даний автомобіль комунальній службі, буде підтримано. Це є комунальне підприємство, яке займається і благоустроєм, і вуличним освітленням. Ну, те, що потрібно всім нашим двадцяти населеним пунктам громад.
Співпраця Ченстоховського повіту з Коломийською районною радою триватиме. Укладені угоди, тож до кінця року такі ж транспортні засоби зможуть отримати й інші громади району, сподівається очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми мали можливість отримати різного роду допомогу останнім часом, в тому числі і для військовослужбовців. Багато допомоги наші ем ен есники отримували, для переселенців ми отримували, а це стосується, зокрема, територіальних громад. У нас хороша співпраця між територіальними громадами і для виконання, в тому числі покладених для них завдань, якраз підуть ці автомобілі. Я думаю, що вони будуть сприяти для того, щоб в тому числі громади активно допомагають нашим бійцям, возять часто допомогу на фронт. Я думаю, що такі буси будуть їм в нагоді. Ми будемо тісно співпрацювати з нашими польськими друзями, щоб інші громади, в яких є потреба в таких бусах і які виявили бажання, могли укласти угоди про співпрацю з їхніми повітами безпосередньо і гмінами, і безпосередньо також отримати таку допомогу. І не тільки таку допомогу, але все інше.
Юлія Марциновська, Богдан Горук. Події ен те ка.
Мобільний лазнепральний комплекс для потреб десятої гірсько-штурмової бригади відправили з Коломиї на передову волонтери фонду підтримки бригади «Едельвейс». Вантажівку, яку передали волонтери із Латвії, переобладнали у повноцінний лазнепральний комплекс. Тут можна прийняти душ, випрати і висушити одяг у фронтових умовах.
Це вже наш не перший досвід такого роду комплексів.
Очільник фонду підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк вже й не пригадує, скільки таких комплексів з дві тисячі шістнадцятого року відправили для військових на передову. Однак за час повномасштабної війни це другий мобільний лазнепральний комплекс. Його облаштували у вантажівці, яку передали із Латвії.
Цей проект почався взагалі з ініціативи двох наших друзів Ігоря Козака і Ігоря Гостюка, які заручились підтримкою благодійного фонду «Агентум» латвійського, які, власне, передали на потреби десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» цей автомобіль, який став базою для спорядження цього комплексу.
Мобільний лазнепральний комплекс може працювати від стаціонарного джерела живлення або ж автономно. Для цього в авто є три потужні генератори, продовжує Олександр Тарасюк. Також тут є чотири пральні машини та дві сушильні. Це дозволяє одночасно випрати до двадцяти п'яти кілограмів одягу. Також душ одночасно можуть прийняти п'ятеро людей, запас води – чотири тонни. А ще обладнаний автомобіль глибинним насосом для поповнення запасу води із природнього джерела та мийкою високого тиску. Також в автомобілі є дизельна станція підігріву води ємністю триста літрів. Окрім того, станція може працювати і в холодну пору року. Тут є можливість обігрівати робочу зону комплексу.
Можемо говорити про те, що Забезпечити помивку особового складу кількості роти до батальйону і так далі. В Збройних силах використовується заводського планування такі комплекси, але, як правило, їх, як завжди, не вистачає, тому це було, як завжди, на часі, ідея прийшла вчасно, і тобто вже враховуючи попередній досвід, враховуючи те, що вже ми знаємо, де, де що треба було доробити, модернізувати, скажімо так, вийшло досить таки, як на мій погляд, непогано.
На втілення проєкту витратили понад два місяці. Чимало знань, робочих рук та підтримки коломийських підприємців і усіх небайдужих.
Проект получився досить таки, я б сказав, колективний, тому що ми залучали і майстрів, які працюють в Коломиї, це Назар Волощук і його кузня в Матіївцях, це Володя Опришко, це Михайло Андейчук. І обладнання, яке, власне, встановлено в цій машині, купляли коломияни у вигляді своєї пожертви на е, такий проект.
До слова, вартість обладнання такого комплексу без авто близько півмільйона гривень.
Тризубівці отримали дрон від польських благодійників. Такий подарунок для всеукраїнського об'єднання імені Степана Бандери став можливим завдяки співпраці Коломийської районної ради та військової адміністрації із представниками Ченстоховського повіту Польщі. Нагадаємо, напередодні закордонні благодійники передали десять дронів, вісім пташок отримали захисники десятої бригади і по одному представники сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони і Тризубу. Більше розкажуть Любомир Глушков, Іван Угрин та головний командир Тризубу Олег Микитюк.
Подарунок дуже необхідний. Думаю, ні для кого не секрет, що розвідка є одним з основних елементів для того, щоб ми могли ефективно проводити певні наступальні дії чи оборонні, в залежності від ситуації і від наказів командирів. Власне, якраз ось такі пташки дають нам змогу ефективно це робити, разом з тим зменшуючи ризик для наших хлопців, тому що краще потратити певну суму коштів і злетіти мавіком, подивитись, що перед нами коїться, ніж посилати туди групу, яка би наочно мала проводити ту саму розвідку.
Тризубівці так само активно приймають участь в захисті нашої держави, і це наш обов'язок так само підтримувати, в тому числі і добровольчі формування. Нещодавно ми вже з ними мали таку співпрацю, і з тих коштів, що були отримані на аукціоні, ми виділили сто тисяч гривень, за які вони придбали необхідні для них речі. Сьогодні на їхнє звернення ми маємо можливість допомогти і передати такий дрон. Я думаю, що він також буде їм в нагоді, бо хочу сказати, що кожен робить на своєму місці той свій вклад у наближення нашої спільної перемоги. Я дякую їм за їхню активну громадянську позицію, за те, що вони разом з зброєю в руках захищають нашу державу.
Добровольчі формування. До них особлива повага. Це люди, які, напевно, від самого початку, які ще з Майдану туди пішли. Спілкуюся з іноземцями, то вони дивуються, поважають за це нас. І разом з тим вони прекрасно розуміють, що ми фактично їх захищаємо. А вони це кажуть голосно, що українці захищають, в тому числі і нас. Вони це розуміють, що це їхня війна. Тому що якщо би так Теоретично сталося так, що тут були б москалі, то вони наступним кроком вони були б там у них. Вони це прекрасно розуміють, і тому така допомога, так, насправді щира допомога.
Понад сорок дві тисячі гривень вдалося виручити на благодійному аукціоні, який відбувся у Коломиї. Гроші спрямують на підтримку Збройних сил України. Просто неба біля місцевого народного дому продавали полотна українських художників, а також трофеї та тубуси із фронту з ручним розписом.
Геннадій Романюк, Ігор Колісник, Коломийський народний дім та волонтерський центр «Нескорена нація» – головні організатори благодійного аукціону. Серед лотів – полотна українських художників, які творили у Коломиї у межах всеукраїнського пленеру.
На цьому пленері участь брали п'ять художників. Це Харків, Маріуполь, Луцьк, Запоріжжя, Тернопіль. Приєдналися і наші коломийські художники.
Охочі на аукціоні мали змогу придбати й військові трофеї, зокрема тубуси, які розфарбували митці.
Я зі своїми друзями вже тридцять разів був на передовій. Ну і деякі трофеї ми привезли, художники допомогли, розмалювали.
Також з передової привезли вже готові трофеї, які хлопці там на передовій самі писали, звідки вони є, і також прапори. Попросили, щоб вони підписалися. І ці прапори ми також дали на аукціон.
Ну і поки учасники аукціону приглядаються до лотів, організатори наголошують, усі виручені кошти, звичайно, лише й тільки для наших захисників Збройних сил України, десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Зараз, окрім необхідних дронів, дуже потрібні гроші і на ремонт авто для самохідного артилерійського дивізіону, розповідає волонтер Ігор Колісник.
Дуже складний ремонт, дуже дороговартісний ремонт автомобіля.
Долучилися до аукціону і волонтери центру «Нескорена нація».
Ми спекли смаколики, пампушки, солодощі і долучилися до благодійної ярмарки.
Один із перших лотів придбав очільник Коломийської громади, віддавши за художнє полотно понад п'ять з половиною тисяч гривень.
Я готовий купити цю картину. Нам треба бути сильними, бо дорога у нас далека, а сусід жорстокий і нещадний. Тому підтримуємо один другого і разом до перемоги.
Загалом вдалося на благодійному аукціоні зібрати майже сорок дві з половиною тисячі гривень.
Війна дуже затратна справа. Здається, вже дали на підрозділ безпілотники, ці мавіки треті, вже машини привезли, але на другий день та машина може згоріти. Безпілотник може бути в повітрі десять хвилин, а може бути і місяць, залежно як повезе. Треба весь час наших хлопців підтримувати.
До слова, лоти з фронту, які не продали на аукціоні, виставили на продаж у Коломийській арт-галереї «Зодіак». Тому охочих запрошують доєднатися до благодійної справи, щоб підтримати наших захисників.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам лише гарних новин і, звичайно, нашої якнайшвидшої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.